Всім привіт, всім доброго дня! З вами Ksanka Kolesnyk, це експерт Ерсаг. Хочу записати невеличке відео вам про гіалуронову, ой, про колагенову сироватку. Вона йде з гіалуронкою, тому що гіалуронова кислота і колагенова кислота або амінокислота, да, точніше, вони найкраще працюють в парі. І тому тут сюди додали, додали, бачите, написано ось внизу гіалуронова кислота. Тобто склад цієї сироватки. Це креатин, це амінокислота, яка утворюється в організмі тварин і людей для того, щоб краще робити обмін речовин в тонких шарах шкіри. Далі тут є провітамін бе п'ять, екстракт кореня солодки, ну і гіалуронова кислота. Як вона виглядає? Подивіться, будь ласка, якщо взяти, вона така тягуча більше. Якщо подивитися на е, сироватку, яка в нас була з вітаміном С, то вона дуже рідка по порівнянню з цією сироваткою. Коштує вона на сайті дев'ятсот шістдесят гривень, але нам компанія подарувала е, цю сироватку в період, коли була акція «Гарячі години». Тому слідкуйте, такі гарячі години компанія Ерсаг буде влаштовувати нам і далі. Це дуже вигідно, тому що за весь, за, за все замовлення за, заплатила тисячу двісті, подивіться, будь ласка, тисячу сто двадцять сім гривень вісімдесят одну копійку, а все інше мені прийшло у подарунок. Тобто оця сироватка сама на сайті коштує дев'ятсот шістдесят гривень, а крім того, мені ще прийшли подарунки. Подивіться, я замовила собі артишок, екстракт оливкового листя і екстракт бузини чорної. Все інше – це капля концентрат, освіжувач повітря, кондиціонер для білизни і колагенова сиворотка додалася просто до замовлення, тому що була акція «Гарячі години». Якщо вам видно, не видно, подивіться, будь ласка. Отакі гарячі години у нас будуть і далі. Тому дякую Ерсаг за такий класний подарунок. Вона дуже приємно пахне, такий дуже-дуже непомітний запах. А сиворотка із вітаміном С, вона більш така яскравий запах має, оранжу або цитрусових. Ну, такі от у мене поки що враження. Далі зніму якось, якось вам з цією сироваткою відео. Всього найкращого. Па-па!